Як читати книги КСД на електронній книзі, якщо у вас Pocketbook? Збережіть це відео, щоб не загубити, або переходьте в телеграм-канал за текстовою інструкцією. Перше, що потрібно зробити, це перевірити, чи книга доступна на Google Play. Більшість книг там є, і сам КСД казала, що будуть туди публікувати всі свої новинки, але, можливо, деяких ще немає. Якщо є, то lucky you, купуєте її і переходите у вашу бібліотеку. Далі натискаєте три крапки, Експорт і обираєте Export A C S M for EPUB. Після цього у вас буде файл книги з D R M захистом. На цьому етапі відкрити його ви не можете, але не переживайте, скоро покажу, як, що з ним робити. І далі нам потрібно зайти в налаштування Pocketbook. Ми заходимо в аккаунт і Synchronization, і нас цікавить розділ Adobe D R M. Скоріш за все, у вас там вже буде якийсь аккаунт, і це буде аккаунт від Pocketbook, але я рекомендую створити свій власний. Чому? Тому що якщо ви в майбутньому вирішите мігрувати на іншу електронну книгу, якщо ви підв'яжете свій аккаунт, то ви зможете, по суті, всю цю бібліотеку мігрувати на інший девайс. A C S M файли, якщо думати про них, то це як код активації, вони є одноразовими, і прив'язати її ви можете тільки до одного Adobe I D. Після того, як ви завершили налаштування для всіх наступних книг, все, що вам потрібно буде зробити, це перекинути A C S M файл на електронну пошту, як звичайний EPUB, і через хвилину чи дві книга просто з'явиться в бібліотеці, і ви просто зможете її відкрити. На цьому все. З вами був oldkisik, і якщо вас цікавить більше контенту, то чекаю вас на своєму YouTube каналі.